Анджеліна Джолі і Брит Піт скидуються на F-16 і ППО для України. Отже, друзі, ми ж були це на червоній доріжці, і після цього знаєте, що сталося? Важно слухати, розповсюджуйте. Отже, Шон яким якими були на червоній доріжці, зараз оголосив. Ми маємо підтримати Україну. Нам треба зібрати півмільярда доларів. А ну-ка, швиденько всі в Голівуді зі ручки. Давайте скинули з грошима. Ще такого збору в історії не було. І ми маємо купити F-16 для України і ППО. Отже, ну хто бачив, ті ми були на червоній доріжці разом з Боно з військовими і з шоном пено шоном пеном. Хто не знає, зайдіть подивіться. Після цього стався нереальний резонанс, Бо в історії цього фестивалю ніколи ніхто не стояв з військових жодної військової форми. Тобто, це в перший раз в історії стала якась військова форма, і це був український піксель. І своєю репутацією кар'єри ризикував Боно соліста гурту Юту і Шон Пен. Вони дуже ризикували, тобто, ви уявляєте, що їх могли вигнать, прогнати, туди сказати, ні, ми вас не пустимо, ваша репутація буде розрушена. Але вони змогли так домовитись, що ми там стояли. І після цього Шон Пен зараз ініціював. Збори серед всіх зірок Голлівуду на допомогу Україні Анджеліна Джолі, Бредпі там Скарлетт Йохансон. Всі скарлетт Йоханссон, до речі, вона українка в корнях каже: Ребята, ну давайте скидатись грошима, бо Україна тримає весь європейський фронт. До них доходи нарешті. І, я думаю, цього ніхто не очікував. Поняли? І навіть. Якщо понятно, там є договорняк, щоб ми там не думали, і так далі, все впирається в те, що є український дух, поняли не дивлячись ні на що на купу проблем, яка відбувається. Ну ви знаєте, і в Україні і за кордоном і з українцями і влади, і так далі. Є люди, які, попри все, стоять далі, і є люди, які просто ламають всю систему і знаходять гроші на допомогу. От Європа там НАТО, ООН не може нам відправити допомогу. Зірки Голлівуду, от реально честі Шана, Шону Пенно, Боно за те, що вони це все організовують зараз. От дивіться, от, наприклад, у Боно у нього майже мільярд доларів власного капіталу. Він би міг собі забути на це все жити, насолоджуватися на яхті, там, плавати і так далі. Та сама історія у Шона Пену. Вместо того, ну по перше, Бону, він дуже віруючий, поняла, не так, як ми, що ми там в церкву на Пасху, на Різдво, там на і на похорони, Знаєте, а він реально віруючий, читає Біблію, проповідує людям і так далі. І це видно, живе собі спокійним, гарним, класним життям і реально намагається допомогти Україні як може, поняла, в тому числі і грошима своїм величезним капіталом і зв'язками величезними в Голівуді, і зараз. Ребята, це серйозно, це підтверджена інформація. Можете зайти за гуглити, що Шон Пен зараз збирає офіційно заявив, що він збирає отаку от величезну суму на допомогу Україні. І нема варіанту, поняло, що це не вийде. Це величезний резонанс, в тому числі для зірок Голлівуда. І Шон Пен він геніальний взагалі продюсер, геніальний. Він просто це зможе обернути так, що це буде і величезна допомога для України і величезна користь для репутації всіх зірок Голлівуді, які на це скинуться. Уявляєте, що от як якого